А довго вже стоїте?
Та вже довго.
І це тільки два штучки, да?
Да.
Погано сьогодні. А вчора, позавчора?
І вчора взагалі ніхуя.
2,2 дюйма те, що доктор приписав. Хоче. Не хоче. На силікон, а на силікон, друзі. Файно. Та ти що, ти що? Та він би не зійшов би, да.
В житті не зійде.
Да. Ні, та ви що, та там 300 железняков, у вас такі руки здорові там. Привіт, друзі! Риболовля як лотерея. Дмитрик збирався на риболовлю, але от сьогодні вихідні і Дмитрик не виграв. Ну, такий гарний, сильний, сильний дме вітер. Збирався я половити щуку, зібрав комплект повністю на щуку, але все прийшлось переграти. З того, що я придумав, залишаю тільки черевики. От такі черевички знадобляться. Бакан підготував все по щуки, друзі. Ну, чесно кажучи, все. Компанії Wist. Більше отаких взяв, це в мене 3 дюйма резина. Ну так, добряче, добряче. Так, обійдемось отакими мікрушними приманками. Потім, ну, на що піймаю, все покажу. Візьмемо таку мікрушну сумку. Що стосується спінінгового комплекту, то тут все буде так простенько. X-Game 76 UL. Паличка має тест від 0,8 до 7 грам. Ну, такий буде прутик. Вітер теж вам все зараз покажу. Так що самі зрозумієте, що брати сьогодні паличку до грама, до 2, ну, трішки не те. Тому така потужна буде мікроджигова палка. Даже, можна сказати, це вже не той мікроджиг, до якого ви звикли, це потужний мікроджиг. А катушечку, друзі, сюди повішав в 2/500 розмірі ванкіш.
І дивіться, намотав новесеньку, новесеньку нитку в білому кольорі. Це X-Game. Новесенький X-Game. В останньому відео я вам показував коробку від цієї нитки і запитував, хтось вже використовував чи ні. Ніхто нічого мені не написав, тому прийшлось самому намотати. Намотати і буду зараз випробувати. Білий колір мені дуже подобається. Подобається тим, ну пам'ятаємо, у кого ще були шнури, ну ще була можливість взяти шнури нанофіл. Пам'ятаємо, да? Там спортсмени десь їх потім вигребли всі, і зараз його придбати, ну, складно. Можна, але складно. То ті шнури були білі. І в пасмурну погоду. Ну, коротше, на водоймі дуже і дуже гарно видно. Дивіться, вітром здуває, не можу попасти. Нічого. 0,3. 0,3 вісьмижилка на такої, ну, мені здається, на мікроджиг мені отако хватить. Тонка, тонкіше того X-Game, який в мене був, то пам'ятаємо, красний. От, ну, от на тих рибалках останніх, отут у мене на цій катушці був X-Game красного кольору, але оцей білий, це новиночка, тому, ну, він, ну, видно, що він, ну, тонкіше, просто в тому же діаметрі він тонкіше. А маємо ми те, що рибаків нема. Ну, жодного нема рибака. Що можна сказати? Сразу все прийшов на цю точку, рибаків взагалі нема. Вінді мене сьогодні надурила і навіть так сильно. На цій точці, дивлюся по карті, вітер повинен дути от звідти. А вітер, бачимо, по руслу дує. Це не дуже і дуже, не дуже і дуже гарно. І такий, знаєте, вітер холодний. Так, що ми поставимо, друзі? Всі приманки це мікрушні. А ось це суперова буде приманочка. X-Wist в 2,2 дюйма. Бачимо, вітер сьогодні шалений. На човні, ну, не дуже, не дуже було би вдобно. Тому от все, зараз вішаємо 2,2 дюйма приманку. X-Wist, длиннесенька така приманка. Можна і як активкою, ну, бистро-бистро тягнути, і можна як пасивку класти на дно і задавати їй гру.
Привіт, Валеріо! Я тільки приїхав! Ще даже не кидав! Вже бачимо, рибацюги побачили Дмитрика з камерою. Ну, може і не побачили, що це Дмитрик, але побачили камеру і сразу вже кричать: привіт, що там риба? А я, друзі, дійсно ще даже не мочив спінінга, не мочив приманку. О, все вийшло чудово. Повішав, ну, вітер шалений, тому почнемо з 2 грамів. На цій точці я подивився, я 11 місяців тому рибалив. Не знаю, що тут по траві, нема рибаків, нема у кого що запитати, тому поки відкритий гачок, потім буде, якщо трава і будуть клівання, будемо експериментувати з гачком. Не буде трави, так і залишиться. На цій місцевості є така... Ого, 2 грама полетіло дуже і дуже сильно. Є таке, що водичкою граються, і вона то туди, то туди підіймається, тому краще мати чоботи. Можна, знаєте, трішки і зайти, і вийти. Якщо завтикав, вода піднялася, то ну, якщо будеш в кросівках, то буде не дуже добре. Так, будемо... Шнура тільки намотав, тому ще катушку не відстроїв. Ну, цей фрикціон. Ну що, можна сказати, вітер добрячий. Якщо 2 грама, може мені туди і кидати не потрібно, то якщо поставлю 1 грам, то провести було би дуже і дуже складно. Будемо шукати рибу.
Такий містяк. Тут чи зацеплюся зараз, чи не буде риби. Друзі, ну містяк просто суперовий. Дивіться. Вітер, якщо і дує, то хоч зліва, хоч справа, все буде супер. Багато очерета, але рибки чомусь нема. Не знаю, мені здається, повинна вона сюди зайти, воно в воді очерет, воно просто остров із очерета. Вона б сюди б зайшла б, тут тихесенько, зацепчики якісь є. Ну, сиділа би, чекала би Дмитрика. Я ось її паузи. Нема риби? Так, ой-ой. Чуть не впав. Що, трошки покльовує?
Оце два штучки взяв.
А довго вже стоїте?
Та вже довго.
І це тільки два штучки, да?
Да.
Погано сьогодні. А вчора, позавчора?
І вчора взагалі ні
<laughs> А, ну, тут вчора багато людей було.
дуже хуйово.
Ні.
Ні, ми постояли чотири чоловіка, тоді вийшли на гору, извиняй за слово.
І всі. Я понял. Можна я туди, да, пройду? Я акуратненько.
Давай, давай, давай.
А це гарчак, да?
І гарчак, і там і верху раз на хуй. Короче говоря.
А де ви берете її?
Якщо хочеш наловити, да.
Ні, не хочу, просто цікаво.
Це ми.
Так, спробуємо і ми. Ох, друзі. Перший. Ну, бойкий прям. Прям я вам скажу. Супер, даже трішки так зайду в воду. Та ти що, оце лапать. Да, оце лапать. Прям гарний. Прям, друзі, лапать. От такий лапать. На ікс-віста в 2 дюйма, але, чесно кажучи, думав, дивіться, в мене тут 10-й номер гачка. Думав, треба 8-й поставити. Ну, краще, звісно, 8-й, але, ну, думаю, так, будуть клювання, будемо щось вигадувати. Вжарив гарно, просто, ну, гарний. Та ти що?
Ще разочок. Все ж таки приманка, ну не малесенька, така, не 1,5 дюйма, там чи 1,6, то гарний клюнув. Проводочка така, бачимо, на дні. Впала приманка, шнур тонесенький, незважаючи на вітер, його не видуває, і я все тримаю 2 грама цією потужною палкою. І отак от тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, пауза. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, пауза. Ось, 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 опа, є! І ще один. Ну, це такий поменше. Так. Гарно зайшов. Трішки вниз. Більше ваги не ставлю, хоча, пам'ятаємо, на цю палку можна, ну, 5 грам дуже далеко закинути, але поки тут все клює, поки тут і будемо ловити. І на менші ваги. Ну, на менше можна на 1,5 грама піти, і 1,5 грама теж буде супер. Вже уходити там, ось отако, уходити на 0,4 грама цією палкою, ну, не дуже, буде не дуже комфортно. А 1 грам буде суперово. Тобто пройдемо. О, пробрався. Так, і змінимо приманку. Та й, чесно кажучи, треба все ж таки гачок змінити. Поставлю таку вісімку. О, поставимо магот в 2 дюйма в такому кольорі. Так, отако. Видно, не видно. На 2 дюйма вісьмий номер вже краще. Ну, краще, ніж десятка.
Трішки зараз став так, щоб кидати вниз по течії. Приманку тримаю. Вітер намагається видувати шнур, але шнур тонкий. А такий зацепчик. Ага, гарний зацеп. Опа. Ні, це був підцеп. О, оце тикнуло. Дивіться, не підсікаю, не підсікаю. Вибираю слабину, знову тинь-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 тинь, пауза. Ось, ось, утяжка. Ай, зійшов. Даємо паузу, даємо. Ну, може не захоче добивати. Отак, ай-яй-яй, ще було. Ось є, друзі. Добив 3 рази. Що? Втік. Втік.
Тільки була.
Втік. Кажете, лотерея, да? <laughs>
Та і попасти, де він є, і дьорнеш.
Я так зранку і казав, рибалка — це лотерея. Да.
Кому йде, кому не йде.
Да, ну все, бачимо, прийшов, бачу, що у вас клює, думаю, встану. І вже трішки піймав. Та й тут гарно, вітер дує, тут за деревами, да, тут затишок, тут дуже гарно.
Затишок трошки.
О! Паузу зробив. І є. Судак. <laughs> Друзі, на магота піймав судака. Судакевич. Не крупний, можна так сказати, мілкий, але це трофей. О, на окуневій рибалки. Так, бистренько, швидесенько випускаємо, щоб він не замерз. Та, ну така приманочка гарна. Проводка чисто таке волочіння на дні і збирання клівань. Та й що, ось. Нікого, все в прямому ефірі. Це окунь. Друзі, ну дрібний. <laughs> Тільки вам сказав, що є в 1 дюйм, але не буду мільчити. І тут такий малий.
Чисто так, для одного дюйма те, що треба. Так, міняємо приманку. Не будемо щось дрібне ставити. Хочу поставити от такого ось твістера. Драго в 2 дюйма. <laughs> Хтось скаже: Дмитрик, блін, щось в тебе всі приманки у вісьмому кольорі. Чуть не, ну, не втекла, да. Да, друзі, багатенько приманок у вісьмому кольорі, але, <laughs> блін, але є і не тільки в восьмому. Ось, друзі, дивіться. Хтось каже, ну на суперкрутих катушках нема геть люфтів. Катушка ця не дешева, але чуєте? Все теж є. І ця катушка вже декілька разів була на ТО. Не парюся. Ну та й що? Ну що, тин-тин-тин-тин-тин. Ну та й що?
І поплавок прив'язаний.
Ага, ну живець постійно там плаває, да? Він ж не на дні, да?
Ну, можна зробити, щоб живе справа, сперва груз, чуть вище крючок прицепити, це буде стояти на місці.
Постійно. Так, ага. Ну, а у вас як?
А в мене в проводочку.
Ага.
Зараз побачиш.
Все, він пливе, да?
Да, ну, в проводочку. О, бачиш?
Все, поняв.
І зверху ставиш стопор та й все.
Ага, все. І течією вітром тяне, він наче живий.
Да, а хоч тут можна поставити груз, отут, де живець.
<laughs> Ага.
А чуть вище отут крючок, щоб отако не доставав би. І груз буде на дні, а живець буде плавати.
Да. Ну, поняв. Ну, погано сьогодні, коротше, клює.
Не важно.
Чесно сказати, така риболовля мені і подобається, і не дуже подобається. Коли знімаєш камерою, то не дуже подобається, тому що ось я підійшов до рибаків. А чому підійшов? Тому що, ну, мало містяків. Ті точки я знаю, підійшов, а вони, ну там, знаєте, оці мат-перемат, вони як місцеві, як ото родина, приходять сюди просто поспілкуватися. І то не дочувають, то кричать, то ще щось. То ось підійшов до рибака, у нього мат через мат, прийдеться все запікувати, але дивіться, що чим вона мені подобається. Да? Якщо ви новичок, то підійшли в таку компанію, стали і можна випитати все. Я випитав, да, що кажуть, вчора, позавчора взагалі не клювало, сьогодні у дядьки там на цього гарчачка, ну, ці На цього живця він трішки підловився. Ну, там у нього вже 4 було окуня. Але дивіться, друзі, показував вам, ну це так, знаєте, спеціально підходжу, щось втихаря знімаю. Бачили, який добрячий гачок. І він ще каже, та це в мене гачок малесенький. Карабініще, такий карабін, як у мене оця приманка. Все таке грубе-грубе. Да, якщо б все налагодити і на того живця, мені здається, можна наловити. Я ось тільки підійшов, зразу на силіконку впіймав. Ну, не знаю, все самі бачили, намагався вам все показати.
Іди сюди.
Це бо я підійшов. Гарний. О, та це кабан. <laughs> Ні, ну це вже грам 300.
Та я його за верхню губу в житті не зійде.
Та він би не зійшов би, да. Да. Ні, та ви що, та там 300 Железнякова, у вас такі руки здорові, там 300. <laughs> Став на таку точку, ось зверху дерево, так що на закиді приходиться трішки, ну так, присідати. Дальній закид. Ага, друзі, там трішки зноса. Туди би 3 грама поставити. Та так навіть не трішки, а добряче зноса. Опа! Прямо в берега. Кидав на дальняк, а клюнуло все під берегом. Так, подобається. Просто супер рибалка. Ух, даже на підсічки. Рука була мокра, поправляв тільки що силіконку. Пальці з кноба злетіли. Але все ж таки рибка втрималась. Втрималась на гачку. Підсічку зробив файно. Так, випускаємо трішки, трішки, трішки підемо отуди. Не знаю, ой-ой-ой. Колись тут, ну я не знаю, тут все було заросше, хтось все попиляв. Сонечко виходить. Чесно кажучи, якщо б не ці дерева, вже було б тепло. А так, ну, зранку -2. Так. Ух, тут.
О, супер. Б'є. Друзі, б'є на паузі. На паузі. О! Є. І фрикціончик співає. І красень. Давай, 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 давай. Коряги, тут коряги, можна зацепитися, але ми не зацепимось. Ну, нельзя сказати, що це кабан. Бачили дядько тако, ну, грам 300, може навіть трішки і більше. Хоча перший в мене був такий теж кабанчик за 200 грамів. Дивіться, трішки пішов з тої точки. Там гарно, але поприходили ще рибаки і трішки вони, ну так скажемо, мають гарні такі роки, і вони між собою балакають, <laughs> не дочувають, то кричать, то мені прийшлось трішки відійти вниз по течії. Ну, я ще тут походю. Клює?
Не хоче падлюка.
Не хоче. Ви теж на живця?
Да.
Опа, б'є, б'є. Опа, друзі. <laughs> Даже на живця сьогодні не дуже клює, а ось все на силікон, а на силікон, друзі, файно. Та ти що, оце X-Wist. Хоча <laughs> 2,2 дюйма X-Wist, да, можна назвати X-Вістик.
X Wist 2,2 дюйма.
Красень. Ну, друзі, бачимо, приманка прямо там в пащі. 2,2 дюйма, те, що доктор приписав. Ну, мені здається, сьогодні, ну, все вам показав, вигуляв сьогодні такий гарний комплект X-Game компанії Azura. Шнур новесенький вигуляв. Ну, сразу хочу сказати, він супер тонкий, як і виробник стверджує. В мене був то красний 0,3 X-Game, а оце Light Game. Це, ну, ще круче, ну просто ще круче. Але зранку я його запшикав. Так, трішки невдобно, треба би побистріше випустити цього окуня, щоб він не замерз. Але все сьогодні без штатива. Ну, вірніше, со штативом, ну не взяв його з машини. Дивіться, друзі, кому що сподобалось, кому такий формат відео, може навіть не супер длинний, сподобався, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!